Мій педагогічний стаж сорок років. І майже всі ці роки я обіймаю посаду класного керівника. Наразі я є класним керівником дев'ятого класу. У роботі з класом намагаюсь поєднувати усі напрямки виховної роботи та пріоритетними вважаю патріотичне виховання та естетичне. Саме естетичне виховання дозволяє нам формувати у молоді правильне розуміння краси. На жаль, сучасні ЗМІ пропонують нам дещо вивернуте поняття про красиве, як зовнішньо, так і у вчинках та діях. Тому з учнями постійно обговорюємо деякі відео з інтернету, виступи артистів, їх одяг тощо, щоб почути думку дітей, побачити їх реакцію та спрямувати до істинної краси, яка, як відомо, має врятувати світ. Для прикладу, як ми поєднуємо патріотичне виховання з естетичним. Ось двадцять другого січня відзначався День Соборності України. Це свято випало на вихідний день, тому я запропонувала своїм дев'ятикласникам надіслати у групу світлини чарівної української природи, символіки або свої особисті фото з національними атрибутами. І на наступний день ми вже мали ось таке колективне відео, до якого долучився весь клас. Взагалі, такі відеонагадування я практикую постійно. Яка сьогодні дата, яке свято, всі свої форми і методи роботи, заходи я спрямовую на те, щоб досягти високої мети – виховати всебічно розвинену особистість з активною громадянською позицією. Щодо себе, то я вважаю, що таку позицію маю і до всього, що роблю, сама намагаюсь залучати своїх учнів та їх батьків. Випускники – це майбутнє країни. Для неї ж зараз, ох, часи важкі. Ми дбатимем про рідну Україну, разом піднімемо її ми навіки. Саме такими словами ми розпочинали наш перший урок патріотизму першого вересня поточного навчального року, коли прийшли у свій випускний клас.
У дуже непростий час випало нам стати випускниками. Та ми всі прийшли на очне навчання і сіли за наші парти. Доводилось навчатися не тільки в своєму рідному класі, а іноді уроки проходять в укритті або онлайн, або дистанційно. Але ми наполегливо виконуємо усі завдання і класні, і домашні, беремо участь у позакласних заходах, олімпіадах, різних конкурсах. Крім того, попри все, ми продовжуємо дбати про нашу рідну школу. Беремо участь у прибиранні території школи, доглядаємо за квітниками, висаджуємо дерева, допомагаємо у догляді за пам'ятниками села. У школі, крім навчання, ми відзначаємо пам'ятні дати, навіть свята, дні народження та іменини однокласників, проводимо різні заходи в рамках тематичних тижнів, виховні години, тренінги. Та ми жодної хвилини не забуваємо про ті трагічні події, які відбуваються зараз в нашій країні. Ми малюємо малюнки, пишемо листи, виготовляємо обереги для воїнів, збираємо кошти, плетемо сітки і наполегливо йдемо до нашої мрії. У мирній країні відсвяткувати свій випуск, щоб вільно йти у щасливе майбутнє.